Слава Україні! Слава нації! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Шануй закон або забирайся! Шануй закон або забирайся! Шануй закон або забирайся! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Наше місто, наші правила! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Слава нації! Тримайте панора в руки!
Шануй закон або забирайся! Шануй закон або забирайся!
Пам'ятай, чужинець, тут господар України!
Пам'ятай, чужинець, тут господар України!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Уже на даний час триває слідство, а проте на початках дана справа готувалася для того, щоб її сховати під сукно. Ми не дозволимо спустити на тормозах ні цю справу, ні сотні інших. Ви вважаєте це нормальним? Ви вважаєте вступ дитини, якій 11 років, в статеві зносини з дорослими сформованими чоловіками нормальним? Якщо ви вважаєте, що це нормально, назвіть тоді ціну, за яку це може відбуватися.
Вам низький уклін від всіх хлопців, які воюють, які віддають своє життя і здоров'я за те, щоб майбутнє нашої України було згідно чинного законодавства. Пам'ятай, чужинця, тут господар українець. Слава Україні!
Вчора у нас відбулася бесіда про те з ректором паном Рожком, про те, що ним будуть вжиті всі заходи для того, щоб таких речей більше не повторилося.
Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Шануй закон або забирай! Шануй закон або забирай! Україна! Україна!
Відкривайте двері просто! І все! Ніхто не проходить, я просив виходити.
Закрий двері!
Закрийте двері.
Шануй закон або забирай! Шануй закон або забирай!
Вона продала разом зі своєю дитиною і державу. Я тільки так ставлюсь. Я просто не уявляю, як мати могла забрати заяву.
Хай протестують, треба. Чим більше, мені кажеться, протестуємо, тим більше щось буде.
Слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу має зреагувати обов'язково прокуратура, місцева, обласна, обов'язково має зреагувати на це губернатор області, тому що, як кажуть, почнеться з малого, а закінчиться з великого, якщо не будуть реагувати правоохоронні органи. А ці хлопці молоді зробили це такий крок громадянської недовіри. Це дуже добре. І ми, місцеві жителі, я вважаю, кожен другий підтримує таку акцію, тому що мовчати не можна.
Були представники тут і Карпатської Січі, і УНСО, і просто приватно учасники АТО завітали, і бійці полку АЗОВ. Ми не фашисти і не нацисти, ми не проти кого, ми за себе, а не проти когось. Ми вимагаємо справедливого покарання злочинців. Просто так сталося, що це іноземні студенти.
До проблем сьогодення. Коротко.